Остап Парасюк має діагноз дитячий церебральний параліч. Вже чотири роки чоловік проходить іпотерапію. Це реабілітація на спеціально навчених конях.
То було спочатку мені для мене нове щось. Я не знав, чи, чи, чи мені вдасться сісти на коня, чи мені, чи мені допоможуть. Звичайно, допомогли. Спочатку невеличкі пережив... ну, невпевненість була, а потихеньку, потихеньку стала, ну, потихеньку від першого заняття, потім до, до всіх решта. Спочатку було важкувато, але потім потихеньку привик, мені допомагали, але я сам постарався, ну і то файно. Можу, якщо працюю, то я можу, якщо йду, то я можу далеко йти, ну, збільшити відстані ходьби. А так, коли не працюю, то я менше можу ходити.
На реабілітацію на конях приводять і дітей.
Проходимо іпотерапію в другий раз. Перший раз були ще трошки маленькі і не дуже готові. А тепер вже досить краще і гарні результати, через то пробуємо. Ще іпотерапія дуже дає гарні результати для хребта. Дитина сидить, рівно сидить і, відповідно, укріпляє хребет. Таке треба нам таке займатися тим.
Іпотерапевтка Діана Буланова розповідає, що така реабілітація має бути постійною. Дорослі займаються близько години, діти – тридцять хвилин. Окрім верхової їзди, люди виконують різні вправи.
З такими діагнозами, як Д Ц П, розлади аутичного спектру, посттравматичні синдроми, синдром Дауна, постінсультні стани. Людина мусить на-, тримати рівновагу, напружуватися, триматися руками, ногами. Розвивається рівновага, відповідно розвивається мозжечок, який відповідає ще й за мовлення людини. Тобто діти, які погано розмовляють або не розмовляють взагалі, на коні починають вперше говорити там свої перші слова досить часто.
Коні, на яких займаються терапією, торійської породи.
Саме головне, що ця порода має, це, звичайно, що надійний характер. Тобто ці коні дуже спокійні, врівноважені, на них може їхати дитина задом наперед. Діти деколи піщать, деколи видають свої емоції, коні повністю це нормально сприймають, терплять, не лякаються.
Щоби записатися на іпотерапію, слід звернутись до громадської організації «Дивосил здоров'я». Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.